Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. В мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
За сонцем хмаронька встає, червоне поле підіймає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. О чом, люба, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожеву, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповіє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш того світу, мов матері діти.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, до садочку ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Сидить батько кінця столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко журився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, через сльози ледве-ледве вимовляє доні: Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри? На Московщині, доня мою, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годиненька, коли ти народилась, якби знала, до сходу сонця була б потопила.